Коко Шанель запевняла, мода проходить, а стиль залишається. Популярний у Європі тренд елітних комісійних магазинів прийшов і до нас. Мережа комісійних магазинів елітного одягу "Luxovski" святкує свою першу річницю. У "Luxovski" ви зможете придбати жіночий та чоловічий одяг, взуття, аксесуари світових брендів на 80-90% дешевше, ніж у бутіках.
В мережі "Luxovski" працюють професійні консультанти-стилісти, які допоможуть вам створити свій неповторний лук.
Поціновувачки моди та стилю знають, гарного вбрання забагато не буває. У складні часи стильний яскравий одяг стає справжнім порятунком від депресій та меланхолії.
За останній рік я, відвідуючи магазин "Luxovski", можу підібрати одяг на будь-який смак, стала їхньою фанаткою, ну і виглядаю як зірка глянцевого журналу.
Експериментуйте, виражайте свою індивідуальність разом із "Luxovski". "Luxovski" – одягай та вражай. Місто Львів, вулиця Івана Франка, 4, вулиця Івана Франка, 33.